Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати сьогодні отака от накладка під ручку двері з фіксатором. Це нашого власного виробництва. Вигадали таке для зручності. Тобто, ну, наприклад, на правої двері ручка, так? От ми беремо її. Так, тут у нас пластикова накладка. І отаку от накладочку ми вигадали. До неї йдуть в комплекті саморізи. Отвори тут зроблені. Яким чином вона кріпиться? Тобто ви закріплюєте отаким чином її, прикручуєте, так? І у вас от вона до двері примикає, і у вас виходить отака як кишеня. Тобто цигарки, там, гумку жувальну можете покласти, ну, якісь дрібнички, там, ключі, або що ще там, що там, що вам потрібно, щоб воно по кабіні там ніде не йорзало, завжди можете покласти. Коштує отака накладочка з саморізами разом сто двадцять п'ять гривень. Тобто дуже зручна річ, можете користуватися, замовляти, користуватися. Так, давайте вже за нагодою тоді ручка двері з фіксатором. Вона у нас коштує дев'ятсот гривень у зборі. Так, ліва, права, там різниці немає. Накладочка є у нас зовнішня, є внутрішня накладочка. От вона з двох частинок складається. І от вони окремо є. По двісті гривень оці накладочки. Так, і е, сам поводок, ну оцей, який внутрі, там от всередині, так ходить, він коштує двісті гривень. Ну, іноді він обламується, тому от запитують люди. Е, самих пружинок, то що всередині, зараз немає. Резинок також немає, ну, на жаль. Як запчастини, вони колись були, це ще роки три-чотири тому. То не були. Зараз вони зникли і нема, ніде недоступні. Так, друзі, давайте ще раз. двісті гривень. Це у нас поводок. Накладочка зовнішня і внутрішня по двісті гривень. У зборі ручка з фіксатором дев'ятсот. І отака от накладочка під ручку двері з фіксатором, щоб кишеню таку зробити імпровізовану, сто двадцять п'ять гривень. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення України, Балтії та Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками, щоб з'ясувати умови доставки в вашу країну. Ставте, друзі, вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.